Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Напередодні Єврокомісія оприлюднила звіт щодо прогресу України на шляху до ЄС. Для нас це дуже важливо, бо ми справді хочемо стати членом Європейського Союзу. І український уряд оцінює цей звіт як надзвичайно позитивний, найкращий за 3 роки. Але там також є деякі зауваження. А от як ви оцінюєте цей звіт і чи згодні ви з оцінкою нашого уряду?
Ну, давайте так. Ми йдемо в Європу, щоб отримати ресурси. Звідси давайте без цих сантиментів. Нам потрібно і на відновлення, і на підтримку оборони, і все інше. Тому чим більше ми візьмемо з Європи, тим буде краще для нас. Для мене це тут головне, це раз. Звіт я вважаю нормальним через бажання європейців приймати Україну швидше в ЄС, тому що <clears throat> їм страшно, так. Вони починають розуміти, що тут Україна їм більше потрібна, ніж Україна потрібна, ніж Україні Європа. І тому посилюється цей процес. Ми повинні цим користуватися, звичайно. Нашим головним козирем є оборонка, оборонні технології, так, які ми повинні в якості важелів впливу на вступ України в ЄС використовувати. Хочете до нашого українського магазинчику щодо зброї? Будь ласка, що у нас зі вступом в ЄС? Тому я вважаю, що тут головне. Уряд, ну, ми повинні спокійніше ставитись до всіх цих зауважень. Ну, слухайте, ну, Україна виконує зараз головну функцію, те, щоб ці добродії, які сидять в Єврокомісії, сиділи спокійно в своєму брюссельському офісах, щось там писали. Так? Тому не треба теж опльовувати себе, щось шукати у себе недоліки. Слухайте, ну, коли, вибачте, уряд Німеччини не може визначити, хто у них там дрони буде збивати, армія чи поліція, чи вон в Бельгії не знаю, що тут за дрони у них прилітають. Тут ще питання, у кого які якісніші інститути працюють. Принаймні, головна функція захисту безпеки держави, м'яко кажучи, України більш адекватно виглядає, ніж в європейців. Тому ми повинні фокусуватися в першу чергу на нашому ВПК. Це наш головний козир і в перемовини з Європейським Союзом, і в створенні передумов, щоб ми туди швидше інтегрувалися. Але нас цікавить в першу чергу гроші від Європейського Союзу.
Угу.
На утримання української армії, наш ВПК потрібно, і для цього нам теж багато чого зробити от в цьому напрямку. І відкрити експорт, щоб швидше інвестиції заходили для наших озброєнь, забезпечувати фінансування страхових ризиків, чого у нас досі немає, забезпечити багато чого іншого, сприятливого, щоб інвестувалися саме європейські гроші або американські, хто швидше прийде. І на цьому швидше тиснути, в тому числі на Єврокомісію, на членів ЄС.
А от, до речі, про гроші. Єврокомісія з Бельгією в п'ятницю разом збираються, аби обговорити майбутнє тих 140 мільярдів російських активів, які зависли в Бельгії. Ну, я нагадаю, що ця країна від початку говорила, що ні, використання цих коштів чи там на репараційну позику неможливі, тому що це там матиме юридичні наслідки. А тепер виходить, що вони будуть шукати якісь формати і що, можливо, після зальоту тих дронів в Бельгія вирішила змінити своє рішення.
Ні, там трохи не така позиція Бельгії. Ну, по-перше, гроші ніхто чіпати не збирається. І це, ну, в принципі, принципова позиція була ЄС. Там питання ризиків у бельгійці піднімають достатньо слушно. Ну, по-перше, вони задають запитання, а чому тільки гроші, які в Бельгії знаходяться? Гроші ж знаходяться в інших країнах ЄС, так? Це перше. Далі, вони задають слушне запитання, що буде, якщо Росія подасть на нас суд? Хто за це буде відповідати? Тобто у них позиція наступна. Шановні, ми зараз готові там давати якісь там дозволи чи рух вперед за умови, що всі країни Європейського Союзу будуть нести солідарну відповідальність, якщо щось трапиться. Франція, Німеччина та інші країни. А то тут виходить, <laughs> що справа загальноєвропейська, а відповідати буде тільки Бельгія, якщо подадуть в суд. Далі, тут питання правової позиції стосовно цих грошей, тут знову не з'ясовано. А правова позиція – це що це за гроші? Що визначити, що це країна-агресор, що якщо це піде як такий правова рамка, наприклад, судову систему Європейського Союзу, то Росія може судитися там нескінченно, вона програє всі суди. І от на чому наполягає Бельгія. Далі, якщо там існують ризики, то ризики можна застрахувати.
Угу.
І тут питання, які страхові компанії можуть на це погодитись. Ну, в принципі, обсягів європейських страхових компаній достатньо, ну, їхніх активів, ну, навіть там, в тому числі британських, наприклад, для того, щоб застрахувати ці ризики. Це не так багато коштує, там приблизно 3 мільярда євро. Це не такі великі гроші для Європейського Союзу. Тому у Бельгії такі заперечення, а не конкретно стосовно того, що вони не хочуть це віддавати.
А чому тоді Європейський Союз і Європейська комісія не можуть всі ці рішення, про які ми з вами щойно поговорили, ухвалити, щоб було тоді спокійніше всім і щоб Бельгія змогла розблокувати це рішення?
Ну, тому що політики в всьому світі однакові. Що думають, то наші тільки країни політики, якщо є можливість не в біса нічого не робити, вони нічого робити не будуть. Ну, звичайно, що їм легше, їм краще перекинути відповідальність на Бельгію, нехай віддувається за всіх. Ну, бельгійці слушно в дійсності тут питання, я тут я розумію їхню позицію, так? Ну, от Бельгія сказала, ну так ворушіться, шукайте там юридичну рамку для того, щоб це забезпечити.
Угу.
Так що це зрозуміло, що, наприклад, Німеччина не хоче брати якусь відповідальність на себе. Всі не хочуть брати на себе відповідальність і за чужий рахунок виповзти, так? Але тут бельгійці поставили питання руба, я думаю, що все ж таки вони знайдуть юридичну рамку, ну, принаймні, чого я так вважаю, тому що, ну, знайшли ж вони юридичну рамку, коли конфісковували, що важливий момент, конфісковували доходи від цих активів.
Так.
Знайшли, да, сонце ж на землю не впало, ніхто в суд не подав, і так далі. А тут йдеться, що гроші не чіпаються. Тут головне, гроші не чіпаються, але от, ну, я подивлюся, як це буде виглядати, ну, насправді, тому що поки що таке ми бачимо в медіа тільки якісь рамкові речі, як це буде виглядати. А буде питання, що, ну, я начебто ці гроші як така застава будуть знаходитись під ці репараційні кредити, так, і вони починають виплачуватись, якщо Росія почне виплачувати репарації або погодиться, щоб використати ці активи в рахунок погашення цього кредиту. От що тут головне. Тому я тут вважаю, що тут більш така, ну, безпечна рамка, яка дозволить, ну, так, коли є політична воля і знаходять гарних юристів, все, що завгодно можна повирішувати.
Угу. Пане Тарасе, давайте також з вами поговоримо і про обрання нового мера Нью-Йорка. Американський лідер не дуже ним задоволений. А він як антитрампіст, чи можна так говорити? І я ж зазначу, що цей новий мер, він взагалі буде першим мером-мусульманином, першим мером, який народився в Африці. Ну і от саме у республіканців дуже багато питань до нього.
Ну, я вважаю, що обрання цього мера – це проблема більше демократичної партії. Чому? Це ще раз показує, наскільки демократична партія скочується в крайній лівий маргінез. Так, ну, тут, я думаю, головна турбота республіканців зараз ну, дуже бажати, щоб він виконав всю ту програму, яку він <laughs> собі там намалював, особливо щодо підвищення податків, наприклад, на багатіїв. Так? Я собі уявляю, яка міграція почне багатіїв, і у нього одразу ж дефіцит бюджету там утвориться. Нехай він там скоротить поліцію, щоб місто захлинулося в цьому В цьому, в злочинності. Ну, тоді республіканці просто будуть показувати от на наступних там виборах і на президентських в тому числі, будуть показувати оцього фріка і будуть показувати, до чого доведуть демократи країну, якщо їх обирати. Тому тут навпаки, тут більше проблеми не республіканців, а демократів. Тому що от, ну, куди, наприклад, будуть тікати люди, які там з грошима, якщо на них будуть додаткові податки? Ну, вони будуть перереєстровуватись, наприклад, в якихось інших містах, або в республіканських штатах будуть перереєстровуватись, за що вони велике дякую скажуть демократичній партії. Ну, слухайте, ну він же крайній лівий такий, ну, якби у нас досі були комуністи в нашому парламенті, вони всім вказували пальцем на цього мера і говорили: ось бачите, як роблять прогресивні наші люди, товариші по партії, там, да, <laughs> що вони роблять і де в Нью-Йорку.
Угу.
Тому я не вважаю, що це велика проблема Трампа. Вони навпаки будуть використовувати його в якості опудала на наступних кампаніях. А так, те, що він виграв вибори в Нью-Йорку, ну так Нью-Йорк і так не голосував за Трампа. Він і так опозиційно до нього був налаштований, до республіканців. До речі, республіканець, якого підтримав Трамп, там 41% набрав. Так що сказати, що там такий розгром, ну таке, я так обережно це говорив.
Але, до речі, іноземні експерти, які, ну, іноземні ЗМІ, вони аналізують і пишуть, що все ж таки це таке перше випробування для адміністрації Трампа після його повернення до Білого дому, і що, мовляв, тепер він побачить, що в нього менше шансів, до прикладу, далі пройти і в Конгрес, коли будуть вибори, і що, можливо, він зараз змінить свої дії і щодо війни в Україні також.
Ні, те, що чим більше проблем у Трампа, це краще для нас, це однозначно. Да, тут без заперечень. До речі, єдина тема, де на чому ще можуть демократи після цього розгрому, який влаштували в Трамп, це якраз Україна. Вони активно цим користувалися. І те, що об'єднує питання України, це дуже добре для нас. Ну, тренд все рівно, ми тут не програємо, тільки виграємо в такому тренді, тому що Трампу потрібно показувати результати, тому що критикують всі.
Угу.
Але я не знаю, що це за іноземні експерти там пишуть там про це, тому що в США ж є чіткий розподіл між штатами. Хто за кого голосує. Є демократичні штати, так, і є, які голосують за республіканців. І там основна битва відбувається якраз між штатами, які можуть голосувати за демократів або республіканців. Це називається свінгові там штати. Ну так Нью-Йорк не є таким штатом, там і так все зрозуміло. Тому я не вважаю, що тут якісь катастрофи, якісь апокаліпсиси тут малюють для республіканців. Я вважаю, що це взагалі більше проблема демократів, бо вони тепер будуть мінусувати Цим мером, що він там буде витворяти в цьому місці, вони будуть показувати, от дивіться, от до чого правління демократів буде доводити.
Угу.
Так що я не вважаю, що тут якісь катастрофічні наслідки будуть для і передвиборчої кампанії в Конгрес, і на президентську кампанію. Головне, щоб він встиг розвернутися у всю ширину своїх плечей, те, що він там наобіцяв, особливо там щодо податків, щодо поліції, що він там ще обіцяв, що всі там приїжджайте до нас. Ну це таке, знаєте, Камала Харріс в кубі, яка і так зараз має приблизно 10% рейтингу. Так що я так вважаю.
Пане Тарасе, дякую за вашу думку, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Тарас Загородній, політолог, був з нами щойно на зв'язку.